Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Дмитро Кремінь – відомий український письменник, автор п'яти сотень пісень, володар літературних найвищих премій відзнак, серед яких і Національна Шевченківська нагорода, член Національної спілки письменників України, Асоціації українських письменників та Асоціації естрадних діячів України. Літа мої і зими. Дмитро Кремінь. Літа мої і зими, скільки б не стало літ, доти живі усі ми, доки живий цей світ. Доки простори відкриті птахові й кораблю, доки на цьому світі я ще цей світ люблю, доки. А справді, доки сіятиме жалі найяскравіший дотик мови моєї землі. Мова твоя, Україно, з подиху солов'їв, мова моя солов'їна, з присмерку соловків. Мову мою і землю я відкриваю знов, як її відокремлю від усесвітніх мов. Мука моя й основа тільки на все життя стане книгою слова, книга твого буття. Вірш «Літа мої і зими» зі збірки «Скіфське золото» є ліричним роздумом про важливість рідної землі та мови в житті кожного. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.
Created using PowToon.